Друзі, вітаю! Сьогодні ми вирішили розширити цю сімейку, так як ну, по візуальному огляду вона потребує розширення, а так як ми вирішили на це місце поставити наш новий, скажімо так, вулик, котрий предназначений для нуклеуса на 300 рамку. Я недавно знімав обзор на TikTok і показував. Зараз будемо, скажімо так, формувати його для того, щоб він працював ну, по своєму назначенню. Исходя із цього, от ми тут поставили, зварили нову підставку, так як стара наша не підходила, все поставили, будемо зараз перекладати. Кого буде цікавити, бо зараз багато наших хлопців знаходяться за кордоном. Германія, там, Німеччина, Словакія, Венгрія і тому подібне. Знайте, що ці вулики, вони експортуються в Європу, і їх можна і там придбати. Звертайтеся, це ваша пасіка. Ну, я закріплю першим коментарем, через них можеш знати, як це можеш організувати при купівлі в Європі. Тут є два види цих нуклеусних, скажімо так, рамок. Наша дадановська і якась німецька цанга, по-моєму, чи як вона точно називається, кого буде цікавити, то вже можете проінформуватися конкретно у виробника. Зараз наша задача переложити цю сім'ю сюди. Поки що нічого не ділимо, поки для того, щоб вони звикали до свого нового місця. Перекладати вместе з вами не будемо, так як розтягнеться, ну там щось там продемонструємо. Ну, перший візуальний огляд от такої сімейки. Гарна сімейка. Так, треба передивитися, чи тут не буде десь матки, так як вполне вероятно, що вона може бути. Отак виглядає сімейка. Перекладаємо, включимося, покажемо. І так, друзі, витягли першу рамку, бачимо, що тут розплід вже від бруска до бруска. Ну, ми її з центра витащили. І також бачу, вже по цій рамці вплотну ходять трутень. Ну, от, наприклад, є. Він почався вже лупити, це молоденький, недавно вилупившийся. Но вже трутень потрішки з'являється в гніздах. Не тільки є печатний, а от бачимо, скільки тут печатного. Багато. Так, це друга рамка, теж вона від бруска до бруска, бачимо, що була розплод. Тут уже зараз повиходив, або само розположення цього розплоду, бачимо яке. Друзі, не знаю, я нашу тут матку, звісно, шукаю. Нам же вона не нужна тут. Ну, просто впевнитися, що вона тут.
Да.
Ну, Машенька, нажимай на паузу. І так, друзі, третя рамка теж така ж, бачимо від бруска до бруска. Так, тільки поки я не бачу матки. Так, давайте ця. Це, мабуть, вже буде пергова.
Ого.
А, ні, і це розпліт.
І перга там є.
Да, це така і перга, і розпліт.
І, да, перги, да, диви, скільки тут уже наносили.
Да. І залишаємо тут. Так, це буде медова рамочка. Так, нам маточку, друзі, треба. Бо вона може бути і в годівничці. Так, на цій не бачу. Так, працюємо далі. Це яка? Це вже буде п'ята рамка. І теж бачимо, вона від низу до верху розпліт.
Угу.
А матки тут теж не бачу. Так, ідемо далі. Це теж. Ну, тут в переміжку, друзі. Тут перга, пилок і розпліт. Так, тут є яйця. Так, не бачу поки що. Це, друзі, це все, це вже кормова.
Угу.
Значить що, 6 рамок розплоду по великому рахунку від бруска до бруска, так як всі ці рамки засіяні дуже гарно. Так, друзі, це медова. Ну все, тут уже розплода не буде, отак виглядає сімейка. Ми зараз пошукаємо матку.
Угу.
І так, друзі, поки я ще матку не знайшов, но починав складати. Ну, исходя з того, що бачу, можу собі дозволяти розширяти. Исходя із того, що у нас нема лисонівських 145-х, будемо розширяти 300-м. Як це робимо? Одну забрали медову, верхній покладемо, а сюди, значить, получается, поставимо дві вощинки, а там його сформуємо. Ну, зараз рішимо, чим сформуємо. Так що якось так. І так, друзі, матку знайшли, була вона на рамках, значить, кладу її ще в гніздо одну вощину. Питаєте, якою ми користуємося? Ми користуємося Долина меду. Для наш погляд, це найкраще. Ну, по великому рахунку, як і для другого любого блогера, краще ту, котру він використовує, і для любого другого пасічника. Так як кожен має свої цілі, Ну, свої потреби і, исходя із того, шукає собі інструмент. Ми свій інструмент знайшли, це вощину долина меду, це одяг долина меду і тому подібне. Вона нам дозволяє і в холодну пору наващувати, і зберігати довгий період, і ціна нам подобається, ну все нам подобається, исходя із того, і ми нею, друзі, користуємося. І так, друзі, сформували, поставили тут ганіманочку, притворну, так як ну, є в цих вуликах, в Лисонівських, ну і Біхоме, є зазор для роботи. І для того, щоб не віддували нам крайню рамочку, так як ми користуємося 35-м Гофманом, і тут обстається така, поставили заставну, нехай воно там буде. Так, друзі, ставимо ганіманівську решітку. Ставимо другий корпус. Машенька, нажми на паузу, позганяйся. І так, друзі, що будемо робити? Будемо формувати цей, скажімо так, корпус із того, що маємо. Що маємо? Маємо сушнини, маємо і вощину. Звісно, що корпус вощини зараз буде жирновата, так як ми її внизу поставили. А почередуємо, скажімо так, сушнину і цю.
Вощинку.
Да, покладемо 5 сушнин і 5 вощин. І 5 вощин. Так, значить так, сяк, сяк, сяк. Не, покладемо, значить, дві вощинки, щоб край... Ой, дві...
Сушнинки.
Да, і ще дві сушнинки. Щоб не була крайня сушнинка.
Вощинка.
Що?
Бо не була вощина.
Да, щоб крайня не було вощинка. Так, сюди теж зараз покладемо притворну.
Притворна.
Друзі, дивіться, поставили ми зараз всі три льотка, бо передній є льоток. 1, 2, 3, 4. Ми цей вулик хочемо використовувати по призначенню. Його призначення, скажімо так, мати запасні матки для власних потреб невеликим пасікам, для того, щоб, ну, скажімо так, бути незалежним в якомусь плані.
І значить, що для того потрібно? В будь-якому випадку цей вулик треба ставити десь окремо стоячий, для того, щоб він мав можливість потім включитися в роботу і обльот бджіл міг бути на всі чотири сторони. А в нашому випадку це місце ми виклали так. А якщо ви будете собі купляти і думати об цьому, ви його сразу маєте ставити, ну, деяку кількість цих вуликів в таких місцях, щоб потім просто вам було його включати. Ми його поставили тут. Зараз всі відкрили льотки 4. Чому? Для того, щоб вони звикли. Бо коли прийде час, і ми почнемо його вже використовувати за призначенням, щоб ми їх в той час не змушували привчати на різні льотки. А при такому використанні ми потім прийдемо, скоротимо до нужного нам розміру, заберемо лишні рамки, накладемо перегородки. Ну, це я вам потім покажу. В цей корпус йде 4 перегородки для того, щоб поділити 4 відділення по 2 рамки. Покладемо, і в будь-якому випадку ті бджоли, котрі знають свій льоток, будуть вертатися в тот. Нехай вони навіть будуть, скажімо так, на цій зараз рамки. Ну, вони вилівши через тот льоток, котрий у них буде, все одно по інстинкту вернуться на свій льоток і будуть равномірно, скажімо так, розподіляти бджоли по вулю. Можливо, все одно будуть якісь, скажімо так, зльоти з одного відділення на другий. Ну, я думаю, це не буде критично, якщо зарані його включати для, скажімо так, цієї роботи. Все, друзі. Що зараз роблю? Стряхую бджолу з годівнички, з корпусу, ставимо їм цю годівничку. Ну, давай, Машенька, продемонструємо зараз. І так, друзі, значить, закрили, поклали годівничку. В годівничку теж трішки налили сиропчику на кожне відділення, для того, щоб вони осваювали і вощину, і тому подібне. Що скажу? Отак це виглядає. Бачимо, тут залишки бджоли припрашуються ті, що стряс. З пильцою повозвращалися. Так що, друзі, бачимо, що сумісність повністю, що біхоме, що лисонь, ну, так як то тільки різна торгова марка, скажімо так, а ідентичність. Виробник один і той же, тільки робить під різного, скажімо так, замовника. Європейський стандарт, а це наш. Друзі, от така от інформація. Потім будемо за ним спостерігати. Через пару днів подивимося, чи почнуть бджоли літати на всі чотири льотки. Ну і все. На цьому завершимо.